Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! У Counter-Strike два з'явився, мабуть, найкрутіший фан-режим за увесь час. І це не просто карта чи звичайний мод, це повноцінна Halo три у Counter-Strike два. Причому зроблена так якісно, що здається, ніби це офіційний режим від Valve. Але це ж, звісно, робота нашого ком'юніті. То що ж у нас тут всередині? Цілісні перенесені мапи з Halo три прямо з оригіналу, нові моделі персонажів, повністю оновлені скіни, унікальні звуки, озвучка, стиль вбивств, навіть регенерація здоров'я, повна атмосфера відчувається з першої секунди. Ну і, звісно, нові фізичні параметри зброї, відсутність аймпанчу, жодних штрафів до руху і взагалом це відчувається як реально інша гра. Ну і головне, звісно, зброя, яка портована з різних частин Halo і кожна з власним характером і поведінкою. Це реально повноцінна гра всередині іншої повноцінної гри з повністю зміненою атмосферою та відчуттям стрільби. Ну і плани на майбутнє у них теж доволі великі. Ракетниці, плазми і купу іншого озброєння, щоб бої стали ще більш хаотичнішими. Щити, як в оригінальній грі, з характерними звуками та відчуттям бою. Звісно ж, нові мапи. Автори хочуть розширювати всесвіт, а не зупинятися на одному пакеті. Єдине, що стримує розвиток зараз, це обмеження самого Counter-Strike, бо деякі речі в грі жорстко зашиті, а автори не Valve і мод завершено в межах воркшопу. І як на мене, це, мабуть, один із найякісніших фан-режимів, які взагалі з'являлися в Counter-Strike два за останній рік. Valve сидять більше тисячі днів без операцій, а ком'юніті тим часом робить цілі версії шутера з новими звуками, зброєю, фізикою і геймдизайном. Також це, звісно, показує, наскільки ж Counter-Strike два має шалений потенціал, який самі Valve навіть наполовину не розкривають. І це виглядає настільки круто, що хочеться спитати, а чи Valve взагалі бачить, що робить їхнє ком'юніті? Бо фан-режими вже починають робити краще, ніж офіційні апдейти. Розробники Black Ops сім дуже швидко зрозуміли, що гра пішла не туди. Її роздули до абсурду рівнем маркетингу. А коли всі чекали повернення легенди, нам підкинули кампанію на три години, яка виглядає як кооперативний зомбі-марафон без нормальної історії. Але, звісно, як завжди, з супер кіношними катсценами. Але якби я хотів дивитися фільм, то, о боже, я би пішов дивитися цей фільм. А в Call of Duty я просто хочу круто стрілятись.
Тож не дивно, що більшість навіть не захотіла проходити цю кампанію. І от тепер раптове прозріння. Вони відкривають endgame для всіх, бо стало очевидно, що основний контент не зачепив гравців, і треба хоча б однією сильною механікою витягувати інтерес. Extraction моди якраз зараз на хайпі. Ось, наприклад, Arc Raiders взагалі взриває топи. А D M Z у попередніх версіях був доволі непоганий. Я особисто провів у ньому чимало часу. Тому логічно, що розробники вирішили зробити ставку саме на цей формат у Black Ops сім і випустити свій новий extraction шутер. І попри весь цей хаос навколо гри, я таки спробую той endgame, бо гра хоч десь же має показати, що вона не дарма отримала увесь той свій хайп. eSports Awards знову видали те саме шоу, яке щороку змушує кіберспорт кипіти. Vitality визнали найкращою командою року. ZywOo отримав звання гравця року, Falcons – організації року, а Liquipedia – найкращою платформою. І все це виглядає логічно до моменту, коли доходиш до найголовнішої номінації. Але перед тим, як сказати, що ж там далі, давайте поглянемо, а що об'єднує всіх попередніх номінантів. Правильно, гра Counter-Strike два. І от тепер головна номінація «Кіберспортивна гра року» чомусь переходить до Ліги Легенд. Ось так от виходить. Гру, в якій половина людей навіть не розуміє, що ж відбувається на екрані, поки коментатор не почне щось кричати. Навіть ось цей стрімер, який зазвичай сміється над усім підряд, тут конкретно пригорів. Він прямо сказав, що Counter-Strike мала би брати цю нагороду, а LoL навіть і поруч не стоїть. І я з ним, якщо чесно, згоден. У лігу, можливо, прикольно грати, але дивитися, ну це суцільна плутанина. Тоді як Counter-Strike – це той рівень прозорості і видовищності, який кіберспорт і повинен мати. І ось тут, звичайно, питання, як може бути, що краща команда року з Counter-Strike, кращий гравець з Counter-Strike, краща організація теж з Counter-Strike, але сама гра року бляха Ліга Легенд. Тож, схоже, eSports Awards знову живуть у своїй паралельній реальності, де логіка приходить лише інколи і ненадовго. Олександр s1mple знову вилітає з однієї шістнадцятої турніру, роблячи всього чотири фраги на вирішальній мапі та показуючи офіційно найгірший B O три турнір у своїй професійній кар'єрі. І так, це вже не просто прикрий день, це вже системно. На відміну від нього, Каканіт накаканітив аж одинадцять фрагів. І хоча я раніше справді міг думати, що в нього ще є шанс повернутися, зараз усе стало абсолютно очевидно.
Повернення того самого s1mple – це вже більше міф, ніж реальність. Те, що ми бачимо, це не просто спад форми на тиждень чи місяць, а затяжне падіння, з якого він ніяк вже не вирулить. З кожним новим матчем складається враження, що він не просто програє суперникам, він програє часу. І цей час уже давно перестав бути на його боці. Команди продовжують закривати очі. Деякі божевільні фанати сподіваються, що от-от зараз він вже увімкнеться, а по факту ми бачимо тільки одне. Ця версія s1mple вже не тягне навіть середній рівень tier три сцени. Про що тут взагалі можна говорити? Тож може нарешті час перестати робити вигляд, що це просто невдала серія матчів, бо все виглядає так, що та зірка вже не повертається, а просто повільно згасає. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!